Привітики. Я Агата, бобер. Все время хочу йти назад. Трошки вийшла і вже ричу і хочу назад. Но мене не пускають. Да, отак от. І отак от я тащу Олю назад. Там такий я бобер. Боже, Леся з царем кудись пішли, хотіла вам показати, як він улибається, а він... Пошли, Агата, покажемо, як цар улибається. Агат, ти маєш совість трошки? Повертайся. Ні, ні, красуня моя. Давай, давай, давай. Агат. Агатуля. Пошли, бобер, пошли, дорогой мой бобер, пошли. Вперед, вперед, вперед. Ты же знаешь, если сказала вперед идем, значит, мы идем вперед. Агата! Агата, за мной. Кто ленится? Кто ленится гулять? Пошли. Агата, так нельзя. Ти вийшла на прогулянку, треба прогулятися. Давай. Потом будеш сидіти аж до завтра. Аж до завтра в своєму кублі. Леся з царем. Взяла чесалочку, його трошки вичесала. Подивіться, як він улибається красиво. Улыбашечка моя, улыбашка. Гавкає красиво. Ще надо його почухати трошки.
Він не чухається, він не сюди.
Не чухається, да? Да. Мій бобер вже нагулявся. Вже не хоче йти. Сейчас, Олесенька, я возьму свою Бертулю, она там уже гавкає. Олесенька, не знаю, кого візьме. Кого ти, Олеся, сейчас візьмеш?
Не знаю. Когось візьме. Морда, певно, рибого, якщо це не знаю.
Царь хорошенький, смотрите какой. Вообще зайчик, он просто тоже старенький, как и бобер Агата.
Барсук і бабо.
Барсук и бобер.